П'ятниця, 23 вересня, на каналі Житомир інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. Волонтерів визнали кращими представниками громади Житомира. Для маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні провели благодійний захід. 109 мільйонів гривень передбачено Державним фондом регіонального розвитку для реалізації проєктів розвитку на Житомирщині цього року. Один з успішно реалізованих проєктів, де були залучено кошти фонду – Тетерівська загальноосвітня школа. Проведено термомодернізацію будівлі, ремонт та утеплення покрівлі. І це не єдиний об'єкт, яким завершує у цьому році новостворена Тетерівська об'єднана територіальна громада. Із результатами об'єднання знайомився під час робочої поїздки міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко.
У першому А-класі, попри великі вікна, затишно і тепло. Шкільна форма малих не обтяжена кофтами та куртками. За 40 років роботи у Тетерівській школі Лариса Володимирівна вперше спокійна за здоров'я своїх першачків.
Тут тепленько.
Діти зараз можуть одягатися зручно для того, щоб вільно себе відчувати в навчальному процесі.
Роботи по утепленню стін провели до початку навчального року. Наразі завершують реконструкцію даху. Які можливості відкриває об'єднання громад та їх грамотний менеджмент, про це розмовляв міністр регіонального розвитку зі старшокласниками. Їх школа – це яскравий приклад бюджетної децентралізації у дії, де співфінансування громади – 10% від загальної вартості тепломодернізації – майже 5 мільйонів. Кошти, якими розпоряджається громада, це ще й відповідальність, розмірковує Геннадій Зубко під час переїзду.
Наприклад, податок на нерухомість – це йшло будівництво соціального житла, акцизний податок – це місцева інфраструктура.
Що таке комфорт, вже можуть розказати і ті, хто відвідав центр надання адміністративних послуг у селі Корчак. Це географічний центр об'єднаної громади.
Що маєш в городі, це їздити, ці черги здоровенні, вообще, ну все, ці люди непривітні. Тут і обслуговування дуже хороше, ну якби і приятно, швидко це все робиться.
Офіс центру надання адміністративних послуг облаштовано у колишній сільській раді. Капітальний ремонт проведено теж на засадах співфінансування з державного та місцевого бюджетів.
Сільська рада, це наша колишня, що тут була. Зараз реєстраційна служба. Все преображається, робиться краще.
Після капітального ремонту відкривають Данишівський дитячий садок.
Мабуть, житомиряни не можуть таким садочком бути радіти, як ми. Класний садочок, все змінилося і ззовні, і всередині.
То була одна групка, а це вже три групки. Дітки можуть бути всі розподілені за віком.
Все нове, по-перше, спеціальні туалети, і умивальнички, ну все для дітей, все так передбачено для дітей.
Родина Комонюків разом з усіма оглядає нове приміщення. По-господарськи оцінює вкладення громади голова родини.
Зроблено все так, на перший погляд, досить якісно.
Як вам підлога?
Поли дуже добрі. Хороші теплі поли, видно, що натурально.
Підлога – це, зокрема, те, на що були витрачені кошти громади. Натуральна дошка, просочена лаком на водній основі. Ще один плюс на користь надійності приміщення – автономна котельня на дровах. Усі ці позитивні зміни відбулися унаслідок об'єднання, говорить голова громади.
Не всі закони прийняті щодо об'єднання громад, і тому з реєстрацією і другими документами були трошки проблеми.
Бачимо сьогодні реально і модернізацію школи, да, і запуск дитячого садку. Це, в принципі, той результат, на який ми очікували за результатом реформи децентралізації.
Теплий одяг, ліки, продукти харчування і навіть військове спорядження. Левову частку цих та інших дуже потрібних військовим у зоні проведення АТО речей передають волонтери. А ще вони безкорисливо доглядають за пораненими у військовому шпиталі, допомагають багатодітним родинам та людям із особливими потребами. На цю благородну місію їх визнали кращими представниками громади Житомира і вручили почесні нагороди. Самі ж волонтери свою працю називають буденною, хоча без неї не уявляють свого життя.
Активіст волонтерського руху Настя Нестерова спільно з однодумцями плете маскувальні сітки. З початку війни з її майстерні на Донбас доставлено понад 2,5 тисячі квадратних метрів цього військового спорядження. Радіє, коли результат працює на порятунок солдатських життів.
Сітки справді рятують життя. Ось, і якщо навіть одну єдину людину ми врятували протягом цих 2 років, коли ми плетемо сітки, то це вже все не дарма, і ми готові, звісно, працювати далі.
Отримання нагороди оцінює скромно.
Навіть не знаю, не думала про це. Ну, звичайно, приємно, що бачать твою роботу, твої зусилля, але, звісно, найбільш дорогі слова подяки від солдат.
А ось Юлія Маєвська у свій вільний час 2 роки поспіль готує сухі українські страви і передає їх на схід.
У 2014 році розпочала виготовлення сухих борщів. Зараз у нас велика команда, велика спільнота «Укропський борщик». Коли волонтери приїжджають сюди і розповідають, що перше, коли вони вийшли на передовій і хлопці запитують, а ви борщики привезли? Ну, мені здається, більше і не потрібно.
Юлія каже, що навіть попри складнощі не збирається припиняти так підтримувати дух українських бійців.
Зараз ми передаємо за місяць стільки борщиків, як раніше за тиждень ми виготовляли.
Тому що немає ні коштів, ні овочів абсолютно. От. Ну, таке працюємо, але насправді, ну, моя команда, я бачу за 2 роки, хто справжній, от дійсно, от від душі, от він, ну, не зупиниться ніяк.
Внесок цих та ще десятка волонтерів Житомира відзначили у міській раді. Дівчатам та хлопцям за жертовність та патріотизм подякував житомирський міський голова і за заслуги перед містом вручив почесні відзнаки.
Очень много людей, которые просто не пишут про себя статьи, не ходят на телевидение, но выполняют очень большую работу. Она в первую очередь важна и нашим ребятам на Востоке, и тем людям, которым просто некому обратиться.
У міській раді також відзначили Георгія Дембу, знаного на всю Україну тренера з баскетболу. 1 вересня він розпочав 62-й навчальний рік для юних спортсменів. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У Збройних силах України підбито підсумки тактичних навчань бригадного рівня за участю резервістів. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу розповів заступник військового комісара по роботі з особовим складом Житомирського військового комісаріату Олександр Рець. Бригадні навчання продемонстрували дві речі. По-перше, практика докомплектування бойових бригад резервістами дала очікувані результати. Резервісти, в тому числі у складі змішаних екіпажів, діяли впевнено, що дозволило виконати усі завдання. З іншого боку, вони показали високу мобілізаційну спроможність, свідоме ставлення до військового обов'язку. Таких у нас вже більше 85 тисяч, що є суттєвим внеском у бойову спроможність Збройних сил. До навчань, які пройшли у 4 бригадах сухопутних військ та високомобільних десантних військ, залучалися резервісти з розрахунку до 1000 осіб на одну бригаду. До кінця вересня подібні навчання будуть проведені ще у 5 бригадах Збройних сил України.
Збори будуть проводитися як на території Житомирської області, це наші високомобільні десантні війська, так і в інших частинах. Резервістами зберігається середня місячна заробітна плата, відповідно його робоче місце за ним лишається. І компенсується переїзд його до місця проведення зборів і зворотньо.
Житомирські волонтери відвідали обласну дитячу клінічну лікарню і для маленьких пацієнтів провели благодійний захід. Дітей онкогематологічного та педіатричного відділень розважали аніматори, даруючи позитивні емоції, які вкрай необхідні для швидкого одужання. Таміла Нестерук детальніше.
Десятирічний Артем у лікарні перебуває вже більше 2 тижнів. Хлопчик розповів, що скучив за однокласниками та родиною, тому спілкуванню із аніматорами щиро зрадів.
Мене звати Артем, 10 років. Мені сподобалось, як пускали мильні бульбашки. Мені було дуже весело.
Вісім відділень лікарні мають ігрові кімнати, де діти проводять вільний час з батьками та педагогами-вихователями, читають книжки, складають пазли, виготовляють різні поробки.
Це, звичайно, допомагає діткам психологічно перестроїтись на ті позитивні емоції, які вселяються в кожну дитинку. І ви вже самі бачили, як дітки приймали участь у різних таких конкурсах, в різних розіграшах. І, звичайно, це позитивно впливає на лікувальний процес. Адже в ці самі хвилини дітки відволікаються, забувають від своїх проблем, відволікаються від тих важких процедур, від уколів, від того лікування, яке налаштовується тільки на позитив.
Веселі розваги та цікава ігрова програма не лише підбадьорила дітей, але й налаштувала на позитив, і вони із задоволенням ділились своїми мріями.
Співачкою хочу бути. Я люблю співати і маю красивий голос.
Я забажав, щоб швидше виздоровіти і побачити однокласників.
Звичайно, це не найкращий час в житті дитини, коли вона знаходиться в лікарні. І, звичайно, такі волонтерські такі зустрічі, вони тільки настроюють дитину на позитивний момент і сприяють швидкому одужанню. Але, на превеликий жаль, не часто приїздять до нас волонтери.
Аніматори, волонтери майстерні «Артпростір» вже майже рік відвідують маленьких пацієнтів лікарні і планують надалі продовжувати таку добру справу.
Вкладаємо в це сили, душу і хотіли б, щоб залишалась гарна емоція.
Дуже важливо згадувати не тільки ось там про воєнні дії, ще про щось. Забувають дуже часто про діток, яким дійсно потрібна допомога. Це дітки з нашого онковідділення. І коли ми приходимо, ми даруємо те, що можемо дарувати, позитив. І від цього в них загораються оченята.
Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Керівництво Житомирського трамвайно-тролейбусного управління активно залучає молодь на підприємство. Як зазначають у ТТУ, студенти Житомира, навчаючись у інститутах і коледжах, можуть отримати колосальний досвід та стаж роботи на підприємстві. А в планах міської влади великі амбіції по реформуванню ТТУ та його модернізації. Зокрема, вже йдуть переговори з китайськими партнерами про можливий вузловий збір електробусів, які працюють на батареях. Правоохоронні органи області виявили факти незаконної вирубки деревини та продажу її за кордон за зниженими неконкурентноспроможними цінами. Прокуратура веде досудове розслідування. З деталями Михайло Синьогуб.
Прокурор області створив оперативну групу для дослідження фактів незаконної вирубки деревини та продажу її за кордон за зниженими цінами. Сюди увійшли представники як обласної прокуратури, так і Служби безпеки України, Національної поліції і Державної фіскальної служби. Оперативними зусиллями виявлено численні факти правопорушень. Незаконна вирубка лісу, укладання невигідних угод з іноземними фірмами та продаж деревини за зниженими цінами.
На підставі аналізу сформовано перелік підприємств, експортерів лісопродукції, що мають ознаки ризикових. Як результат проведеної роботи, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення за фактом ухилення від сплати податків службовими особами лісових господарств області в особливо великих розмірах за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України.
Це оперативні факти, які опрацьовуються. Здійснюється комплексна перевірка лісогосподарських підприємств. Під час брифінгу не називалися конкретно ні підприємства, які вчинили правопорушення, ні окремі особи. Слідство триває. Михайло Синігуб, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
По
У конкурсі на кращий теленарис про роботу лісівників нашої держави, оголошеному президією Всеукраїнської ради Товариства лісівників України, перше місце виборола наша колега Вікторія Лук'яненко, старший редактор редакції новин та аналітичних програм філії НТКУ Житомирська регіональна дирекція. Її добірка теленарисів, які вийшли в ефір в програмі «Актуально» та піднімають проблеми всихання насаджень, незаконних рубок тощо, визнана кращою серед представлених на конкурсі та удостоєна першої премії. Щиро вітаємо колегу. І у нас ще одна радість. Нарешті зібрані кошти на імплант нашому маленькому земляку Максиму Рослику. Як ми повідомляли, у Максимка двостороння сенсоневральна глухота, і йому треба до 7 жовтня провести операцію, аби він зміг почути цей світ і сказати слово «дякую» усім, хто допоміг йому. З 1 червня цього року дитяча організація «Все робимо самі» разом зі своїми партнерами почали допомагати Максимкові у здійсненні мрії. І саме сьогодні завершився збір коштів, адже один громадянин Німеччини перерахував решту суми, якої у родини не вистачило. Про це у соціальних мережах повідомив голова громадської дитячої організації Богдан Купчинський. 28 вересня Максиму Рослику зможуть провести планову операцію, а ми дякуємо усім нашим глядачам за пожертви у такій благородній справі.
А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. Катинське питання в шкільному навчанні. На базі Житомирського державного університету імені Івана Франка відбувся польсько-український семінар. В Житомирі відкрито триденний тренінг «Міжнародний проект «Майстерня міста». Відбулися 14-ті обласні спортивні ігри серед працівників культури. На базі Житомирського державного університету імені Івана Франка відбувся польсько-український семінар на тему «Політика пам'яті, політика забуття. Справа Катині». У цьому заході взяли участь представники Польського наукового товариства у Житомирі, Катинського музею, відділу війська польського, науковці Інституту держави і права та університету імені Івана Франка. На семінарі було проаналізовано політичну історію як складову політики національної безпеки, ідеологічний вплив російських засобів масової інформації та низькопробних фільмів, які пропагують насильство на свідомість українського народу. Присутні обговорили нові перспективи історичної освіти, зокрема катинське питання в шкільному навчанні, діяльність польського науково-політичного середовища і поширення інформації на тему Голодомору в Україні та вшанування його жертв. На семінарі було також оприлюднено методи формування історичної свідомості місцевого населення нацистською пропагандою у роки Другої світової війни та роль історії в сучасній політиці.
Тема політики пам'яті і політики забуття є дуже важливою в сьогоднішньому світі, тому що є події, які народи пам'ятають, і події, які народи намагаються забути, тому що вони їх представляють в негативному світлі. Дуже часто ці події є однаковими для близьких народів, але пам'ятають вони ці події по-різному. Одні народи пам'ятають ці події, інші їх забувають. І тому ми вирішили провести цикл конференцій, які стосуються історичної пам'яті. В цьому році вибрана Катинська справа, але будуть також розглядатися інші знакові події, які об'єднують чи розділяють польські і українські народи.
В Житомирі відкрито триденний тренінг «Міжнародний проект «Майстерня міста», в рамках якого організатори планують активізувати ініціативний потенціал самоврядних громадських організацій. Подробиці далі.
Проект міжнародний, фінансується урядами Німеччини і Швейцарської конфедерації. Тут мають чималий досвід в розвитку місцевих громад та активної участі громадян в розв'язанні актуальних проблем. Місто Житомир долучилося до проекту в Україні після Львова, а загалом приймають в ньому участь територіальні громади Чернівців, Одеси, Києва, Івано-Франківська. Тому так важливо житомирянам проявити ініціативу та особисту відповідальність у здійсненні регіональних програм.
Привітав учасників і представник уряду Німеччини.
Один з важливих аспектів проекту є те, що ми даємо можливість містам, жителям міст вирішувати самостійно, як розвиватися, як рухатись далі і які рішення приймати.
В рамках майстерні міста, окрім тренінгів, презентацій та майстер-класів, проводитимуться і різноманітні дослідження ідей. Кращі пропонуватимуться до реалізації у місті.
Протягом 2 місяців житомиряни могли подати свої ідеї. І ми бачимо, сьогодні є 67 пропозицій, які виставлені для ознайомлення. Ці проектні пропозиції зараз проходять етап перевірки, чи можливо, чи відповідають вони встановленим правилам, і чи вони можуть бути реалізовані.
Долучилися до проекту громадські організації, митці, студенти, волонтери, активні житомиряни, які зацікавлені в розвитку рідного міста та спільного розв'язання проблем територіальної громади. Михайло Синігуб, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Потепління в Україні до кінця вересня очікувати не варто. Втім, у жовтні можливе бабине літо. Як повідомив начальник Національного гідрометеорологічного центру України Микола Кульбіда, протягом найближчих 2 тижнів навряд чи потеплішає. А ось що стосується зими, то, за словами синоптиків, вона не буде принципово відрізнятися від попередніх зим. А ось що думають житомиряни про бабине літо і чи чекають його, дивіться далі.
До цього готувалася.
А очікуєте ви на бабине літо?
О, звісно, да. Радуємося йому, що воно повинно бути. Бо ще ж його не було. Жара, жара, бабино літа не було, не літало. Чекаємо, що буде.
Мій організм сприйняв дуже так неадекватно, різке похолодання, я одразу ж заболіла. Ну,
А очікуєте ви на бабине літо?
Ні, напевно, ні. Напевно, його не буде. Для меня это шок, потому что у меня 4 дня назад я работала в Турции, и там было 35, и буквально через 4 часа это стало плюс 10.
Погано.
А очікуєте на бабине літо?
Ну да, обіцяють же. Обіцяють, що трошки пізніше буде бабине літо. Да, <laughs> ми надіємося, тому що так різко це важко дуже.
Як кажуть у народі, яке буде 14 жовтня покрова, така й буде зима. Так що чекаємо покрову поки.
Я відразу почала пити вітаміни, щоб організм нормально сприймав.
Вже звикли, але ну важко того, що спочатку то жарко, то холодно, і тому зараз ну, такі проблеми, що багато хто хворіє. А так то, в принципі, нормально.
І вже осінь, тобто ми готові були до осені. Хотілося б ще, звісно, тепла, але організм сприймає нормально.
На бабине літо?
Так, звісно. По-перше, ми ще чекаємо тепла в жовтні, воно передбачається на слідуючому тижні. Але як побачиш інформацію про дощі в Одесі, то в нас все гаразд.
В Україні скасовується літній час з переведенням годинників на одну годину назад. Про це повідомив заступник міністра Мінекономрозвитку Максим Нефьодов. Відповідно до постанови Кабінету міністрів на території України 30 жовтня 2016 року о 4 годині за київським часом скасовується літній час з переведенням годинникової стрілки на одну годину назад, йдеться в постанові. Нагадаємо, Україна остаточно перейде на зимовий час в останню неділю жовтня. Ну а наш випуск продовжать спортивні події області.
В області триває військово-патріотичний збір молоді на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Старшокласники, студенти вищих навчальних закладів сьогодні оволодівали навиками поводження з вогнепальною зброєю, системою хімічного захисту та виживання в складних умовах. Було проведено туристичний та спортивний блоки, де молодь ознайомилась з прийомами орієнтування на місцевості та продемонструвала свою фізичну підготовку. Військово-патріотичний збір молоді свою роботу завершить завтра.
14-ті обласні спортивні ігри серед працівників культури відбулись на базі Житомирського УТОГу під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». За програмою «Спартакіади» змагатись приїхали 20 команд майже з усіх районів нашої області з армспорту, настільного тенісу, шашок та шахів. Викладач класу фортепіано Житомирської музичної школи номер 4 Олексій Романько минулого року був переможцем з армспорту, а цього разу здобув срібну нагороду. Тим самим довів, що можна вдало поєднувати гру на фортепіано з армспортом.
Музыка и спорт всегда идут рука об руку, потому что если взять любой музыкальный инструмент, надо быть очень выносливым, физически сильным человеком. Вы представляете вообще, что такое сесть и отыграть концерт, например, полтора часа или 2 часа, сколько надо потратить сил и энергии? Так что поэтому совмещать надо с удовольствием, и одно другому 100% не мешает.
Одним з популярних видів спорту серед працівників культури завжди був і є настільний теніс. Як правило, тенісні столи є в кожному районному будинку культури, і команди знаходять час для тренувань.
Мені дуже приємно, що нас запросили на таке дійство. Я сама займалася колись спортом також, як була, ну, при школі, а зараз вже в такі роки мені теж дуже приємно займатися. Мої діти, у мене п'ятеро дітей, вони займаються також спортом. І це дуже хорошо. Чому? Тому що спорт – це наше здоров'я.
Змістовну гру продемонстрували працівники культури також в інтелектуальних шахах і шашках. В загальнокомандному заліку перемогла команда Новоград-Волинського міського будинку культури. Срібні нагороди здобули представники Коростишівського районного будинку культури, а третє місце завоювала команда Житомирської музичної школи номер 4. Організатори спартакіади впевнені, що заняття спортом сприяють розвитку творчості працівників культури.
Мені надзвичайно приємно, що багато працівників культури є і майстрами навіть спорту, І першорозрядникам з різних видів спорту. І я сьогодні знову ж таки у вступному слові сказав, що приємно, що олімпійський рік, ну принаймні для працівників культури, не завершено, він продовжується.
І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру, гарних вихідних. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається мінлива хмарність, можливий невеликий дощ, вітер західний 2,4 метри за секунду. Температура повітря вночі 8-9, вдень 11-18 тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, очікується хмарна погода. Температура повітря у неділю вдень підніметься до позначки плюс 17, а в понеділок знизиться до плюс 15 тепла вдень і до плюс 8 вночі.